Зараз пройду ще трохи відео зніму старої школи. Ну, Як не бачили, що другу школу розбили повністю бачите, перекриті, все, кабами лупять. Вот. От така обстановка важка в городі. Ще раз хочу поблагодарити за підтримку, за донати. Ще хочу сказати, що... ну, Інтернету немає, я не можу ні прочитати, то що ви пишете, вже коли виїжджаю у Доброполі, тоді там скидуваю є там інтернет. Так що на, вибачайте, якщо я щось не успіваю там десь поїхати. Просто от така школа. В 13 дому теж досталося старця, вікна повилітали. Все, щасливо, удачі! Бачите, як русський мір несе Непонятно що він несе Одним словом русське Уничтожають все. Все щасливо до зустрічі Покровські О така була славна втора школа. Тут дуже багато вчилося і знаменитості, і людей, і жителі Покровська. Все щасливо.